Ідемо далі. У мене все сьогодні з рук валиться. Так, що у нас тут? Як це відкрити? Так. Кусачки для нігтів. Аж три штуки. Здоровенні такі. Жесть. Так, і пилочка. Така. Отак, отак от вони, коротше, виглядають. Щось новеньке. Такого ми ще не бачили, такого нам ще не, не попадалося. Так, окей, їх в наявності три штучки. Подивимось, скільки такі коштують. Я такого розміру навіть ніколи не бачив. Ну, реально великі. Прям в розмір мого пальця вказівного. Жесть. Добре. Загуглімо. Кажу, все падає сьогодні. Ой. Все падає, хтось спішить. Так, ідемо далі. Посилочка номер якась там. Що у нас тут?